Я кажу, віддай мені мишу. Віддай мені цю мишу.
Я не можу. Я не можу.
Уявляєте, знімали, а, лисиця в мене скомуниздила мишу. Віддай!
Вона тепер моя, ні, моя, моя.
Віддай сюди. Давай, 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 давай. А знаєте, яку мишу?
Ні.
Вона відразу тут в мене миша Logitech джі триста дев'ять. І це ігрова миша. Давай сюди, давай вже, йди звідсіля. Ось така ігрова, але сьогодні в нас не про неї. Хоча трохи про неї розповім. А, сьогодні в нас підбірочка ігрових мишей. Не знаю, навіщо вам у період блекаутів ті ігрові миші, але я стільки отримав коментарів, а, що по типу зроби, будь ласка, підбірку мишок ігрових саме за нормальні гроші, якісь і нормальні бренди, і ультрабюджетні, і більш-менш такі середнячкові. Не знаю, якщо просите, то давайте зроблю. На каналі Технозон Україна огляд підбірки ігрових мишей на літо дві тисячі двадцять четвертого року. Поїхали. Лисиця, я тебе благаю, зупинись, то було на стріму, то ми е, Піскову дорисовували груди. Зупинись, це відео про миш, про мишки. Дивіться, лисиці, лисиці, лисиці дуже сподобалась оця миш.
Коштує мишки, також ні.
Це Logitech, новиночка, джі триста дев'ять, з дротовою технологією.
Вона дуже легка.
Вона дуже легка, красива і коштує вона лише три тисячі гривень за двадцять п'ять тисяч шістсот ді пі ай. Це крутелезна миша, ми зробимо на неї огляд, ми навіть її розіграємо. Тому чекайте огляд, де я анонсую розіграш цієї миші. А, саме для вас, для підписників каналу Технозон Україна, тільки для Технозон Україна буде такий огляд, буде такий розіграш. Миша прикольна, дивіться, ну давайте так, два, два слова, таких декілька слів, але підпишіться, будь ласка, та натисніть дзвоник, і посилання на усі ці миші я е, закинув у опис під цим відео. Тепер двадцять п'ять тисяч шістсот ді пі ай. Е, в нас е, тип мишки оптична світлодіодна для геймінгу, бездротова, шість кнопок. А, тепер давайте так, одна мілісекунда час відгуку миші, а, сенсор Hero двадцять п'ять ка. Є звичайні якісь функції по типу перемикання ді пі ай, в нас є багато різноманітних кнопок і є там одна особливість, там під'єднана контактна група, через контактну групу така ж плямба для того, щоб вона працювала на такому килимку PowerPlay. Бачите, G PowerPlay, Logitech G PowerPlay, який забезпечує бездротове заряджання чи використання якогось пристрою за шість тисяч гривень. Ніфіга собі, але посилання в опису під цим відео. Якщо казати про якісь бюджетні мишки, то я буду орієнтуватися на те, що використовував я, використовувала лисиця. І е, стій, куди ти мишу понесла? Твою наліво, віддай! Я не знаю, що робити з нею. Я щось в неї зараз закину. Йди сюди.
Мене кликав?
Це твої ліки, як ти можеш?
Ви не, ви не уявляєте, як ми тут працюємо. Я вам чесно кажу, це просто неймовірно і е, постійно щось в мене. Е, заспокойся, будь ласка. Все, досить. Награлася вже. Мишу, мишу повернеш?
Її не було.
Миші три, одна на розіграш, одна мені, одна...
Мені
Ні, не тобі. Коротше, що, що я ще використовую? Ну, на робочому місці я використовую ось такий ді ем сім від е, Dream Machines. Нормальна миша, я колись робив огляд, класно працююча, але зараз вдома я для себе відкрив Hator чи Hator. А ну, розкажіть мені, будь ласка, як називається правильно. Я використовую, ну, я ось вам фотку показав, де вона саме світиться, це саме той Hator чи Hator на шістнадцять тисяч ді пі ай, це в мене Hator Pulsar два Pro Wireless ейч ті ем п'ятсот тридцять Black. Бачили, як я е, випалюю, так, красунчик, на одному диханні, так.
на одному диханні.
Вона прикольнюча, і я, коли її почав використовувати, то це просто топ. За її гроші, за дві тисячі гривень, вибачте, тисяча герц у нас опитування, сенсор PixArt пі ей тридцять три тридцять п'ять, мікроперемикачі, твою ж наліво, Kali джі ем вісім нуль на вісімдесят мільйонів натиснень, натискань, мабуть, правильніше буде сказати, ніж вони тут написали. І миша просто прикольнюча за свою ціну. Вона є ще у виконанні дротовому, ось, будь ласка, є ось таке виконання дротове. І ви знаєте, для мене ось там Hator стали якийсь там бюджетний прикольний геймінг. Для чого? Ну, з таким геймінгом навіть на чотири ка геймінг можна розраховувати на величезних моніторах, де вам потрібен величезний ді пі ай для того, щоб ви дуже швидко переміщали свою мишу з одного кута чи з одної сторони у іншу. Ми її тестували на дуже великому моніторі. Такі самі характеристики, але вона е, в нас дротова. Якщо казати про інші моделі Hator, ну, е, я так виділив вам ігрову саме, є ще Pulsar Pro, Pulsar два Pro Wireless. Якщо брати звичайні якісь, не, ну, не для ігор, я вам не скажу, що шість тисяч двісті ді пі ай у, у виконанні Hator чи Hator це буде топ якийсь ігровий момент, але ціна у вісімсот гривень, вона досить солоденька та й дизайн прикольнючий. А що ми ще роздивлялись? Звісно, Logitech. Logitech – це співвідношення, це таке універсальне співвідношення якості і е, ціни. І саме Logitech у нас, ну, ми використовували, наприклад, Лисиця, як тобі Logitech джі сто два, яку ти використовував? З підсвітленням, що не пам'ятаєш?
Підсвітлення, пам'ятаю, дуже гарно, дуже гарно переливало.
<laughs> Це все, що вона може сказати. Вона дуже гарно переливалась.
Ні, там дуже великі е, цифри ді пі ай, вона дуже легка, вона за, за...
Та там лише вісім тисяч ді пі ай.
лише.
Так, лише.
Ні, це не лише, це багато для початківців.
А, ну тоді в мене великий. А... <laughs>
Знову! Нехай відхиляє.
Коротше, коротше кажучи, у лисиці там свої вимірювання чогось великого та длинного та е, якихось великих цифр.
Скільки?
Ну, ти ж розумієш, що ця батарейка у нас шістнадцять з половиною сантиметрів, так?
Міліметрів так.
Сантиметрів. Ну, хто зрозумів, той зрозумів. А, коротше кажучи, вісім тисяч ді пі ай, дротове з'єднання, шість кнопок, шість програмованих кнопок. А, в нас, дивіться, далі. Одна мілісекунду час відгуку і тисяча герц опитування. Вона дуже легка, вісімдесят п'ять грам. І це Logitech. Це ви купили і забули. І граєте там, поки вона, не знаю, поки стіл не зітрете, там дромаху таку не витрете, там щось вона у вас з'явиться, та дромаха. А, а ще <laughs> тут лисиця показує. Я робив тест е, швидкості натискань е, на мишку, і потім вона сказала, твоя дружина буде е, задоволена. Коротше, <laughs> якось так. І знаєте, це не єдина миша. Ну, я вже казав, джі триста дев'ять для мене це який... О, я, бачите, її підняв, і в мене а, з'явилося об, о, знайдено мишу джі триста дев'ять. Це прикольно.
Опусти. Це моя.
Да нічого вона не твоя. І тут безліч прикольних мишей. Е, ну, є, звісно, і за шість тисяч гривень якісь крутелезні, але я відзначив там декілька мишей. Але оцю підбірочку Logitech я вам засунув в опис під цим відео у вигляді посилань. А, до того ж, в нас є Logitech G Pro X Superlight два Lightspeed Wireless дев'ятсот десять два нуль шістдесят шість тридцять, як я видав, а? Красень. За шість тисяч гривень, тридцять дві тисячі ді пі ай. Що ти там?
Хочу кольорову мишу.
Що ти хочеш? Та ні. Відійди, будь ласка, я тебе, я тебе благаю, це моя миша. Відійди, просто відійди, не підходь. А, далі, тридцять дві тисячі ді пі ай, вона акумуляторна, але шість тисяч гривень, но дві тисячі герц час опитування, Hero два сенсор, дванадцять цілих сім метрів на секунду максимальна швидкість, сорок джі акселерація, дуже крутелезна тема для великого а, монітору, для чотири ка геймінгу вона підходить просто-запросто. І теж ви купили і забули, поки не стерли свій стіл, ви її, я думаю, що ви новий стіл купувати не будете, поки ви не зітрете цією мишею новий стіл. Дійсно дуже довго працює, прикольно, якісно. А далі, якщо... Якщо хочеться щось, ну, дуже дешеве, чи немає дійсно грошей, ну, час такий зараз не дуже веселий, а ви можете придбати GamePro. GamePro – це серія мишей, е, ігрових і дуже-дуже дешевий. Хочу відзначити декілька моделей, які саме я пробував. п'ятсот шістдесят дев'ять гривень за ось таку мишку. А, в-, називається вона джі ем п'ятсот, миша GamePro. Є ще ось така миша біла, така сама джі ем п'ятсот ар джі бі ю ес бі, вона трохи дешевша, ця коштує п'ятсот шістдесят дев'ять, біла коштує чотириста дев'яносто дев'ять. десять тисяч ді пі ай на вісім кнопок, дивіться, а, на п'ять мільйонів натискань, нормальні перемикачі.
І, знаєте, ну, трохи не та якість використання, ну, виконання самого матеріалу. А трохи чогось там, можливо, вона не ідеальна. Але як ігрова вона буде працювати для Full ейч ді геймінгу, та ще й непогано працювати. І, вибачте, ну за п'ятсот шістдесят дев'ять гривень знайдіть якусь ігрову мишу е, з більш-менш нормальними характеристиками. Напишіть мені у коментах, яку мишу використовуєте ви. Мені дуже цікаво. Наступний варіант, який я у GamePro користувався, і, до речі, це лисиця в нас, е, знаєш, яка миша? Е, у сотах бджолиних.
Ой, така, така в сотах, дирок.
<laughs> В дирочку, в дирочку. Що ж тобі все сьогодні в дирочку? Не знаю, це не в дирочку, це для руки миша.
Так, для вентиляції ці дирочки.
Для вентиляції. Я не знаю, що там вентилює. Заспокойся сьогодні.
Рук.
Ну, ліпше мовчи, я тебе, я тебе благаю. Ти щось сьогодні видаєш такі перли, просто мовчи, лисиця, просто мовчи. Все. Миша GamePro джі ем триста дев'яносто п'ять ар джі бі ю ес бі Black. Вона з ар джі бі підсвітленням на шість тисяч чотириста ді пі ай. Так, це Full ейч ді Gaming, це така собі, знаєте, сама-сама проста миша, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень на сім кнопок, на п'ять мільйонів натискань, досить якісний пластик і а, дуже класний, а, скажімо так, дизайн. Щоб рука не запотіла, воно підходить.
Так.
Це в нас щось там, щоб, щоб у лисиці щось не потіло, вона використовувала цю мишу. Дійсно непогана миша, але не скажу, що це ви купите надовго. Давайте так. Дешева рибка, погана юшка. Це перше. Потім, стара англійська поговорка. Ми, ми не настільки багаті, щоб купувати дешеві речі. Так? Так, підходить. А третє, що, що ти...
Мало, потрібно більше.
Ну, дійсно, дійсно, ну я тобі кажу, ти, ти кажеш, що класна мишка, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. А я кажу, що ліпше купити hator за півтори тисячі гривень чи дві тисячі гривень, ніж цю мишку.
Дизайн дуже гарний.
Хоча я не впевнений, що вони не, не проживуть однаково, десь приблизно. Ну, якось так. Коротше, далі. А, якщо казати ще про ігрові бренди, то, звісно, миші Razer. Миші Razer – це саме, якщо інші якісь роблять універсальні рішення для офісу, для десктопу, для комп'ютера, для ноутбука, бездротові, дротові, а, там позадротові, не знаю, супутникові, не знаю, щось вони зараз придумують дуже-дуже багато якоїсь, а, якихось мишей. Але Razer – це конкретно ігровий бренд. Давайте так, я використовував Viper ві три Pro, я можу сказати, що за вісім тисяч гривень це просто крутелезна фігня на тридцять п'ять тисяч ді пі ай. Якщо ви хочете отримати якийсь не ну, просто досвід крутелезний ігровий, то ви можете її купувати, якщо у вас чотири ка монітор, наприклад, чи два ка величезний.
На п'ять кнопок, в нього Razer Optical Mouse Switches Gen два, це мікроперемикачі на дев'яносто мільйонів натискань. В нього частота опитування від тисячі до восьми тисяч, в нього сенсор Focus Pro тридцять п'ять ка Gen два, який сенсор виробляє сама Razer з максимальною швидкістю сімсот п'ятдесят метрів на секунду і сімдесят джі акселерації. Ну, хлопці, ну це топ. Це просто топ. Але за вісім тисяч гривень, ну його нафіг. Хоча миша дійсно прикольна. Я міг би вам рекомендувати, наприклад, там Базиліск, ну він Василиск, Базиліск ві три, а, що там,
Приправа?
яка приправа, твою ж наліво, дайте щось кинути вже в ту лисицю. А, але, але за три тисячі гривень я знайду, куди потратити гроші.
Я вже заб...
І дивіться, яка тут серія. Я, до речі, усю серію Razer вам закинув в опис під цим відео. Якщо саме ігрова миша, то Razer, звісно, Razer. Чи Asus, ну Asus зараз ми не розглядаємо. Дуже по цінам вона така собі кус-, кусача. А ми ще використовували Razer Cobra за дві тисячі гривень на вісім тисяч п'ятсот ді пі ай. І от, от знаєте, зараз ви скажете, а ти там раніше казав, що там шість з половиною, вісім тисяч ді пі ай, ви не відчуєте. А, але слухайте, вісім з половиною тисяч ді пі ай у виконанні Razer і вісім тисяч ді пі ай у виконанні, наприклад, GamePro чи Hator – це різні речі, повірте мені. І якщо порівнювати Razer і Hator, то я, звісно, оберу Razer на вісім з половиною тисяч ді пі ай, ніж Hator на два з половиною мільярди світових років. Скажімо так. Я вам чесно кажу, бо, повірте, виробник має значення.
А можна особисте питання?
Так.
Ти з тих, хто купує одне на близько п'ять років, чи такий, що купує,
Я консерватор. Я, якщо купую якусь річ, якщо я купую якусь річ, то я використовую, поки вона не вмре, не помре.
якщо, якщо сподобалося,
Ну, давай так, ді ем сім. Я, е, миша, на яку я прикипів, якось вона, я її тоді е, залишав як якесь е, тимчасове рішення.
може знадобиться, може ні.
Там може знадобиться, знадобилася. Тепер не можу замінити.
Улюблена.
О, е, вдома я використовував Asus рог Gladius третю, але вийшло так, що я її, в мене її віджали, е, мій біологічний, скажімо так, е, потомок, потомок.
Приємно.
Так, приємниця взяла і все забрала.
Я теж заберу, заберу, тільки інше. В тебе не буде жодної миші.
Ти хочеш мою, ти хочеш мою невинність забрати?
А в тебе вона є.
Впала, все. Вона каже, в тебе вона є. Уяви собі і честь, і молодість, і невинність, не, не, незайманість.
Не знаю.
Я навіть не знаю, як це сказати. Все впало.
Про що це я? Про миші. І, коротше кажучи, я б купив би саме Razer. Ще можу вам порадити ось такий Razer DeathAdder Adder Essential за тисячу триста гривень на шість тисяч чотириста ді пі ай, як я вже казав, що шість тисяч чотириста ді пі ай, давайте я знайду там, наприклад, Logitech, чи що ми там дивились, Game, а ну тут, де, о, шість тисяч у Game Pro і шість тисяч у Razer, то повірте, Razer просто віджухає той Game Pro, звісно, усі, усі його оті дироч-, дірочки, які в нас, е, усі оті дірочки, які є у вигляді сот. Коротше, хлопці, усі посилання опису під цим відео ми саме м, розказуємо вам на основі нашого досвіду використання. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.